Всім привіт! А хто це сьогодні до нас завітав у гості? Дерев'яний та довгенький, має носик він гостренький, на білому слід лишає і діток всіх потішає. Жовті палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Це будиночок, у якому живе дружня родина олівців. Послухайте, як тихо вони шепочуть між собою. Давайте відкриємо двері будиночка і допоможемо олівцям визирнути з нього. Яка велика родина живе в цьому будиночку, як багато олівців, і серед них немає однакових. Дітки, відкрийте й ви свою коробочку з олівцями і знайдіть олівець, який найбільше вам подобається. Я візьму зелененький. І ви візьміть в руки олівець. Подивіться, він довгий, тоненький, одягнений у дерев'яну сукенку. Під сукенкою живе тоненький стрижень. Він ніжний, ламкий, може зламатися від найслабшого удару. Подивіться, як правильно треба тримати олівець. Ось так. В олівця тоненька заточена голівка. Саме вона і залишає слід на папері. Давайте з вами щось намалюємо. Я зеленим олівцем намалюю травичку. А ви що малюєте, малята? Коли ви тримаєте в руках олівець, треба бути дуже обережними. Після закінчення роботи олівець треба покласти в коробочку та закрити її. Тож, дітки, я вам нагадаю, що олівець – це кольоровий стрижень, одягнутий у дерев'яну сукеньку. Не натискайте сильно на кольорові олівці та ні в якому разі їх не кидайте. До нових зустрічей!